Світ не є таким, як ми думаємо. Світ не є тим, чим здається, і навіть наука, квантова фізика говорить нам про це. Знаєте, це називається ефектом спостерігача, і ви знаєте, нічого не набуває форми, допоки немає розуму, який спостерігає за цим. Тому світ не є тим, чим здається. І я завжди відокремлювала його. І що, ніби все роздільно, ну, типу, один народжується і помирає. І що все абсолютно все в цьому світі роздільно, і що час є реальним. І це з голови до п'ят є те, ким я є, і ці речі, ці речі не є правдою. І саме тому тобі доводиться працювати тяжко та боротися. Тоді я зовсім не мала поняття про силу розуму. Знаєте, я не знала про силу маніфестації, а також про те, що розум саботує нас. Знаєте, він шкодить нам. Але зараз я усвідомлюю це. Я маю на увазі, що ті речі найвеличніші речі, про які я кажу будь-кому, в тому, що коли ти бачиш правду, ти якби маєш бачити це не на інтелектуальному рівні. Це не є тим, чим здається. Ми звикли бачити світ твердим та себе відокремленими від нього. Але якщо ми лише хоч трошки змінимо свою точку зору, ми побачимо, щось цілком інакше що повністю звільнить розум. Так потрібно працювати над розумом. Просто спостерігати, як це виникає, спостерігати, як виникають переконання, і бути свідком, як було сказано до цього. Ви вчитеся бачити це, бачити свої негативні думки і бачити розум в цілому. І це все в тому, аби бачити свій розум, і тоді розум стає нерухомим. Але ж, звичайно, я можу сказати людям, людям, які слідують секрету, і які інтегрували закон притяжіння в своє життя, що це масивний крок. І тому це дуже легко. Це і є першим кроком дійти до позитивного програмування свого розуму. І це дуже легко зробити. Просто будь вдячним сьогодні протягом цього дня, і ти побачиш зміни вже наступного дня. Знаєте, це легко. Тому змусьте себе до позитиву, і тоді все буде набагато простіше, тому що тоді ти будеш мати справу з позитивними думками і ослабиш негативні. І тоді, як станеться якась невеличка драма, через яку тебе почне накривати, ти матимеш можливість побачити, як твій розум каже: О, бережись, Ти маєш бути обережним. Саме тоді думки більше значитимуть для тебе, і просто найбільша, найбільша річ в нашому житті для кожного з нас це усвідомлювати свої думки, хто я є, пам'ятати про те, хто я є. І ці думки зовсім не йдуть з розуму, тому що розум не вміє розпізнавати свідомість. Так, в нього немає навіть надії на це, він ніколи цього не зможе. Тому, коли ви маєте такі думки, вони йдуть з вашої свідомості, вони йдуть поза межами вашого розуму. Ви знаєте, є один неймовірний вчитель, його звати Муджі, і в своїй книзі він ну знаєте, він навіть не промовляв цієї цитати таким чином, але я завжди беру їх таким шляхом, бо обожню це робити. Він сказав: Ви маєте бути як та корова в пісні, що перестрибує місяць. І я така, та це ж воно. Ти маєш бути як та корова, яка стрибає через розум. Це те, ким ти маєш бути. Я навіть не знаю, чи саме це він мав на увазі, але ця картинка для мене, і я буду використовувати її багато разів. Що я маю бути як та корова, що перестрибує розум, і це це дуже мені допомогло в тому, аби перестати ідентифікувати себе із розумом, перестати ідентифікувати себе з ним і просто спостерігати за ним. І це чудово, знаєте, і оце постійно думати про те, що ти хочеш, і думати, й думати. І воно прийде само, воно з'явиться, але то. Ді просто потрібно усвідомлювати свої думки. І, знаєте, опір буде завжди для будь-чого. І ми бачили це крізь всю світову історію. Що коли хтось приходив із великими ідеями, новими ідеями, знаєте, це навіть просто взяти того ж Галілея для прикладу, знаєте, великі нові ідеї завжди відштовхують через існування дуальності. Так і тому я просто бачу це частиною всього. Знаєте, це частина цього світу, і так має бути. І лише три слова, лише три слова приведуть тебе до того, хто ти є. І все ж таки, це все про переконання та власну думку і фіксовані ідеї, які в нас є в нашому розумі, які роблять усе просте занадто складним. Ну, я не можу це зробити. Знаєте, ну я не бута, я не сам господь бог. Я не можу, я не можу це зробити, бо я лише і те де тепер. І ці три слова бути завжди усвідомленим, бо ви зможете бути усвідомленим лише в даний момент. Свідомості не існує в минулому або майбутньому, що ж знаєте, їх не існує як таких. Вони просто відносні, і це дуже важливо. Ви знаєте, в нас є календар, і ми можемо стикувати наші зустрічі на цей момент, але це все нереальне. Я маю на увазі, що навіть Ейнштейн казав нам про це, і це ще той міцний горішок для розуміння. Я кажу про час. І це складно, тому що розум народився в часі. Саме розум створив час. І тому не намагайтеся зрозуміти розумом, що часу немає. Не обумовлюйте себе із часом. Знаєте, а тому, що це неправда. Ці цифри, цей ваш вік з дня народження це все не є правдою. Ви не старіючі. Люди не старіють. В нас немає віку. В нас немає початку та кінця. Знаєте, я думаю, що це прекрасно ви знаєте, найбільш вразливими є діти, бо їм усе одразу попадає у підсвідомість. А потім із часом їм доводиться то все діставати. Знаєте, так ми йдемо по життю, і всі ці речі просто наповнюють нас. А потім, аби жити у свободі, потрібно нічого не набувати і просто викидати все із себе. Чим більше ваш розум спокійний та тихий. Тим більше упорядкованим стає ваше життя, знаєте? тим більше порядку вам хочеться в своєму житті, і я справді це знаю по собі. Типу, це просто порядок. Я хочу, щоб усе було упорядковано, і звісно, ніякого хаосу чи чогось такого. Так, хаос, звісно, це є розум, а так би самовиражаючись, хаос всередині. Я можу сказати, окрім того, що якщо розум спокійний, нічого вже не дістає мене, як, наприклад, люди, люди, які звикли турбувати мене, та ситуації, які постійно турбують мене. Коли вони з'являються, така божечки, як таке взагалі могло бути, що колись це мене діставало? Я не розумію, чому це так турбувало. я Навіть не бачу нічого неправильного в цьому. І я просто можу сказати, що радість, яка присутня зі мною кожен день, просто перевершує все, вона над усім. Фокусуйтесь на тому, що ви хочете, а не на тому, чого не хочете. Хто ви є, насправді це безсмертя. Нескінченне буття, чиста любов, краса і смерті не існує. Знаєте, мій ментор сказав мені це багато років назад, що найвеличніший момент життя це момент смерті. І я спитала, чому це так, і він сказав, тому що весь негатив відпадає, більше нічого немає. Я думаю, це найвеличніший момент. Він сказав, що якби кожен це знав, то ніхто б не помирав. Хто ми є насправді? Це і є моє визначення. Насправді це є єдина найвеличніша річ. Тому я б сказала, що всю велич, яку ми бачимо в світі, це велич безкінечного буття, яким ми є. І я скажу це абсолютно категорично: що не може бути нічого величнішого, ніж велич безкінечного буття, яка проявляється через всіх людей. Так. І я взагалі-то думаю, що в кожному є велич, і це потрібно лише усвідомити.